Колеги, ми будемо продовжувати робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку було спокійно, а от на Донецькому тривають важкі бої під Авдіївкою. Вчора потужні обстріли наших позицій на цій ділянці фронту розпочалися близько 19 години. Ворог активно застосовував важке озброєння, зокрема міномети різних калібрів, танки та 122-мм гаубиці. Після потужної артпідготовки ворог пішов в атаку, яка тривала близько 3 годин. Наші воїни організовано зустріли вогнем окупантів і успішно відбили його спроби просунутися вперед. Завдяки злагодженим діям та мужності українських військовослужбовців лінія фронту залишається незмінною. І це при тому, що противник вів вогонь одразу з двох напрямків – з південного населеного пункту «Спартак» та східного населеного пункту Ясинувата. Інші гарячі точки на лінії зіткнення – це населений пункт Зайцеве, де незаконні збройні формування вели потужний вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів, та Донецький аеропорт, там зафіксовані мінометні обстріли противника. Всього минулої доби саме на Донецькому напрямку відбулося 37 обстрілів з боку незаконних збройних формувань і зафіксовано одне бойове зіткнення. На Маріупольському напрямку бойовики двічі накривали наші позиції з мінометів в районі Павлополя. Також низка провокацій противника відбулася і на інших ділянках фронту, зокрема у Новотроїцькому, Гранітному та Широкіному. Всього на Маріупольському напрямку відбулося 6 обстрілів наших позицій. Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій один український воїн загинув і 10 отримали поранення.
Ще один представник незаконного збройного формування скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Це мешканець Донеччини, який минулого року приєднався до одного з угруповань ворога. Отримавши зброю, він охороняв місця розташування незаконного збройного формування, обладнував вогневі позиції та виконував інші завдання бойовиків. Відсутність дисципліни, постійне пияцтво, часті конфлікти, мародерство командирів змусили його повернутися додому. Силовики вилучають боєприпаси в районі проведення антитерористичної операції, зокрема в передмісті Слов'янська. У лісосмузі співробітники Служби безпеки України виявили схованку з 6 гранатометами РПГ-26 та 4 тисячами набоїв калібру 7,62 мм. На Яворівському полігоні триває підготовка інструкторів Національної гвардії України, які будуть фахівцями у галузі протидії диверсійно-розвідувальним групам. Після теоретичних занять особовий склад приступає до практичних дій. В кінці кожного відпрацьованого елемента проводиться розбір дій кожного бійця. У військово-морських силах Збройних сил України тривають збори з офіцерами-випускниками 2016 року. Лейтенанти проходили тестування з тактичної, спеціальної та інших видів підготовки. Крім того, молоді офіцери ознайомилися із новими зразками озброєння військової техніки, зокрема із малими броньованими артилерійськими катерами, які нещодавно надійшли до флоту. І нагадаємо, що наприкінці лютого факультет військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія випустив понад 30 молодих офіцерів. Президент України вручив державні нагороди героям антитерористичної операції. Церемонія нагородження відбулася під час зустрічі з бойовими офіцерами в Національному університеті оборони імені Івана Черняховського. Серед нагороджених підполковник Дмитро Кащенко зі складу 93-ї окремої механізованої бригади, він є учасником боїв у Пісках, майор Олег Баляс з 80-ї десантно-штурмової бригади, це оборонець Луганського аеропорту, підполковник Ігор Зосіменко, це 11-та окрема бригада армійської авіації. І саме завдяки їх зусиллям було евакуйовано 70 поранених бійців з поля бою.
І через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке в напрямку Донецька прослідувала вантажівка з гуманітарною допомогою від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вона перевозила понад 7,5 тонн медичного обладнання, техніки та будівельних матеріалів для мешканців окупованих територій. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Колеги, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
На цьому завершуємо прес-конференцію.